Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Вот так действительно <laughs> слава! Добре, друзі, ми з вами сьогодні, у нас таке, знаєте, служіння дуже особливе. І ми сьогодні з вами дійсно святкуємо свято Хрещення. Вперше за 26 років я стою за кафедрою і проповідую в такому вигляді, в зібранні. Я маю на увазі в молитовному будинку. І знаєте, я сьогодні сидів і думав, білий колір – це символ чистоти і святості. Але ми всі грішники, так чи ні? І цей білий колір, він надягнутий на нас завдяки жертві Ісуса Христа. Тому що благодаттю ми з вами спасені, і це не від нас Божий подарунок, щоб ніхто не думав хвалитися. Ми хвалимося Господом, а не собою. Якщо ми дивимося в зеркало і бачимо себе кожен <laughs> ранок, ми думаємо: Господи, як ти можеш любити таку людину? Я дуже добре знаю себе. Господи, Твоя милість до мене – це просто щось неймовірне. Тому, друзі, сьогодні свято Хрещення, і коротко я скажу слово на тему благословіння обрання. Протягом усієї історії християнства кожне покоління людей, які живуть на землі, які доторкнулися до Євангелія, які увірували в Ісуса Христа, вони задаються питанням, чи може молитва покаяння дійсно бути молитвою спасіння? Чи людина, яка молилася молитвою покаяння, обрана Богом? Дуже багатьох це питання торкається, турбує, і люди шукають якісь певні такі, знаєте, ознаки відродження. Біблія нас вчить, обраний той, хто визначений Богом. А визначений Богом той, хто увірував в Ісуса Христа. Тобто, якщо ти відгукнувся на Євангеліє, якщо ти повірив в Боже прощення і спасіння і прийняв Ісуса Христа в серце, значить ти обраний Богом і тому названий Божим Сином або Божою донькою. Бог обрав Ісуса Христа, і кожен, хто по-справжньому схиляється перед Ісусом, обраний. В Римлянам 8 розділі, в 29 вірші написано: «Бо кого Бог впізнав, тим і визначив бути подібним до образу Сина Свого». Тобто заздалегідь Бог впізнав і прийняв ту людину, який визначив бути такою, як Ісус Христос, щоб сам Бог прославився в цій людині.
Багато сьогодні хто каже «Господи, Господи», багато хто хвалиться своїми стосунками з Богом. Хтось каже, я народився в християнській сім'ї і я віруюча людина. Багато хто заявляє про те, що вони належать Богові і Бог керує їхнім життям. Але Писання, Біблія попереджає, не всі, хто хизується подібними заявами, увійдуть до Царства Божого. І не всіх, хто називає себе віруючими, знає Господь. Не всі, друзі. І це дуже сильно повинно нас хвилювати. Слово обрання в Біблії звучить лише два рази. Перше Солунян, перший розділ, четвертий вірш. «Знаючи обрання ваше, улюблені Богом браття». І друге Петра, перший розділ, 10-й вірш. «Більше і більше намагайтеся робити твердим ваше покликання і обрання». Це слово саме по собі, воно унікальне, несе смислове навантаження, що вказує на певні правила відбору. Як сьогодні брат Славік казав, те, що впало і підняти, тому, кому б допомогли піднятися. Відповідність якимось стандартам і критеріям дає нам право називатися християнами, бути Божими дітьми. Я хочу, щоб сьогодні ми трошки поговорили про ці критерії. Перше Солунян, перший розділ з 1 по 6 вірші. Павло, Силуан і Тимофій, Солунській церкві в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах постійно. Пам'ятаємо перед Богом нашим Отцем про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії нашого Господа Ісуса Христа. Знаємо, улюблені Богом брати, про ваш вибір, адже наша Євангелія до вас була не тільки в слові, а й у силі та у Святому Дусі, і з повним переконанням. Ви знаєте, якими ми були між вами і задля вас. І ви стали наслідувати нас та Господа, прийнявши серед великих утисків слово з радістю Святого Духа. Апостол Павло каже, вибрання є істинним за умови, що людина, яка заявляє про те, що любить Бога, живе благодаттю, яка виражається через її праведне життя і є свідченням слави Божої для всіх оточуючих. Три речі, друзі. Три важливі речі. Перша ознака, що ти обраний Богом. Ти увірував в Ісуса Христа і починаєш жити в Божій благодаті. Благодать – це незаслужений подарунок. Благодать – це Ісус Христос.
Пам'ятаєте, у пророка Ісаї написано: «Не бачило око і не чуло вухо, що Бог приготував тим, хто любить Його». Тут мова не йде про небесний Єрусалим. Тут мова в першу чергу не йде про якісь мощені золотом вулиці. Ні, у цьому тексті йдеться мова про подарунок, який є єдиним приношенням і вирішує цей подарунок нашу найголовнішу проблему, проблему гріховного серця. Людина грішна, і вона хвора гріхом. Апостол Павло каже, гріх вкрай грішний. І це наша найбільша біда, ми постійно про це говоримо. І знаєте, найбільша помилка – вірити в те, що гріх, він не шкідливий. Найменший з них, цих гріхів, здається, такий, знаєте, неважливий і не дуже впливовий, він через деякий час призводить нас до катастрофічних наслідків. Життя в благодаті – це абсолютне уповання на Ісуса Христа, на Його любов, на прощення, на Його керівництво. Ісус, пам'ятаєте, каже: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і вчіться від мене, бо я лагідний і смиренний». Життя в благодаті – це лагідність і смирення перед Богом. А що значить бути лагідним? Це бути незлобливим. Мати таку, знаєте, відхідливу вдачу, як кажуть. Ми бачимо вміння контролювати емоції в лагідній людині. Ми бачимо людину, яка готова свідомо прощати помилки і образи від інших. Адже лагідність – це м'якість характеру, як у Христа. Отче, прости їм, бо не знають, що творять. Життя в смиренні – це рішення жити за правилами Бога. Це рішення покорятися, підкорятися Божій волі, незважаючи ні на що. Чи в людей я нині шукаю благовоління, каже Павло Галатам, чи в Бога? Чи людям догоджати намагаюся, якби я понині догоджав людям, то не був би рабом Ісуса Христа. Смирення – це догоджання Богу. Це життя в благодаті, друзі, це перша ознака того, що ти дійсно молився молитвою покаяння і ти дійсно Божа дитина. Друга ознака – це життя віри. Як пише тут апостол Павло Солунянам, «Я знаю ваше діло віри». Діло віри, друзі. Якої користі, браття мої, ви маєте, коли кажете, що маєте віру, а діл не маєте? Чи може така віра врятувати тебе? Пише апостол Яків. Діло віри – плід, який є витвором вірності.
Це, знаєте, коли людина робить так, як написано, так, як говорить Господь. Погодьтеся, друзі, ніщо так добре не говорить про людину, ніж її манера працювати, так чи ні? Сучасні роботодавці, коли беруть когось на роботу, вони влаштовують такий випробовувальний термін для кандидата. А якщо два кандидата, беруть якого? Те, що краще працює. Одразу ж на пам'ять спадає заклик апостола Павла. Чи не знаєте, що ті, хто біжить на ристалищі, біжать усі, але один отримує нагороду? І тут заклик, так біжіть, щоб отримати. Прикладайте зусилля, живіть по вірі. Пам'ятайте, що Царство Боже силою береться, і той, хто докладає зусиль віри, він підхоплений буде. Нехай ваша вірність, говорить Павло, буде найгарячішою, щоб нагорода, яку ви потримаєте від Бога, яку Бог приготував для вас, прикрасила вашу голову, коли ви з ним зустрінетесь. Я коли читаю цей текст, я завжди згадую відому всім віруючим, мабуть, історію про трьох каменотесів, які працювали в там, де камні ці збирають, вони роблять великі-великі такі глиби. Ми сьогодні можемо дивитися на ці глиби і думати, як людина могла таке зробити. Три каменотеси. І уявіть собі, що вони роблять. Один плаче, другий просто працює, а третій радіє. Один каже, мені так важко робити, у мене сама важка робота, я не знаю, грошей не хватає. Другий каже, мені хватає, вистачає грошей, щоб прокормити сім'ю, мені достатньо, я задоволений. А третій радіє. Ти думаєш, така важка робота, чому ти радієш? Я строю храм, я будую храм. І коли я його будую, я розумію, що в цьому храмі будуть збиратися Божі діти і славити великого Господа. В Біблії написано, як живі камені, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити духовні жертви сприятливі Богу і Ісусом Христом. Справа віри найголовніше – працювати над своїм серцем, приносити Богу приємні жертви. Це гідні плоди нашої віри і нашого з вами життя, нашого характеру. Тому друга ознака – це життя по вірі. Віра, яка дійсно, вона наповнена, сповнена Божою благодаттю, і вона дійсно приносить плоди праведності і святості. І третя ознака обрання, друзі, це свідчення про Ісуса Христа. Увіривши в Ісуса, ви стаєте Його явним свідком тут на землі. Я хочу цим сказати, що не буває таємних учнів Ісуса Христа. Немає таким учням жодного виправдання. Як впродовж років ходити можна до церкви, а родичі, співпрацівники на роботі можуть навіть не знати, що ти віруюча людина. Хіба не видно, що ти віруючий? Хіба не чутно, про що ти думаєш і що для тебе є головним?
В Біблії написано, який у церкві, такий і у світі. Так повинно бути. Християнин не на словах, а на ділі. Знаєте, чому сьогодні багато людей не можуть прийти до Ісуса Христа? Є тільки дві причини цьому. Перша причина – вони не зустріли ще віруючих і не знають добре про Христа. А друга причина – вони вже зустріли віруючих, побачили їхнє життя і сказали, мені така віра не потрібна. Ти такий, як твій Господь, якщо Він не впливає на тебе. Господь закликає нас не просто називатися християнами, Він закликає нас бути такими. Не просто мати вигляд благочестя, але жити силою благочестивого богобоязного життя. І сила такого життя – це нова людина в Ісусі Христі, це нове творіння, коли старе минуло, а тепер вже все нове. Все, друзі. А якщо давнє не минає, і ти залишаєшся, яким ти був, зовсім не змінюєшся, це велика проблема. Проблема для зовнішніх, вони, можливо, почують від тебе про Ісуса Христа, вони, можливо, зацікавляться Ісусом, а потім побачать твоє життя і не захочуть з Богом мати ніяких справ. Проблема для тебе особисто – це подвійне життя. Спроба одночасно всидіти на двох стільцях, як правило, це закінчується трагічно. Тому що неможливо, Христос каже, служити і Богові, і цьому світу. Тому що якщо ти будеш в цьому світі, ти будеш нехтувати Богом. І тоді твоє служіння не буде мати ніякого сенсу. Тому висновок. Давид молився, пам'ятаєте, випробуй мене, Боже, чи на вірному я шляху. Багато з нас боїться молитися цією молитвою. Але, друзі, коли Давид так молився, про що він більше всього переживав? Про чиє серце, про чиє життя? Про своє, про свій стан перед Богом. Якщо ти хочеш бути впевненим в тому, що ти обраний Богом, якщо ти справді хочеш бути впевненим у тому, що Бог тебе знає, тобі особисто треба відповісти лише на три питання. Божа рятівна благодать. Чи справді Христос – це Божа благодать? Він є єдиним джерелом твоєї сили, твоєї мудрості, твоєї радості, твоїх змін, твого миру, твого спасіння. Чи дійсно ти живеш в цій благодаті? Друге питання – твої справи. Це справи віри чи справи людської праведності? Ти просто іноді християнин. Але в твоєму житті немає цього, знаєте, християнського наповнення життя постійного 24/7. Це тоді, коли ти завжди християнин. І коли ти вдень знаходишся десь, де б ти не знаходишся, і вночі, коли спиш.
І третє – це твоє свідчення про Христа. Чи всі твої знайомі знають, що ти християнин? Чи всі рідні і твої колеги по роботі бачать у твоєму житті Ісуса? Це три простих запитання, друзі. І відповіді на ці запитання мають бути найправдивішими і найщирішими, тому що від цього залежить наше з вами хождіння перед Богом тут на землі і наша з вами небесна прописка. Впевненість у тому, що ти християнин. Тому Господь нехай благословить нас в цей особливий день, коли ми святкуємо хрещення і коли брат Володя і сестра Аня будуть приймати хрещення і вступати в завіт з Господом, обіцяти їм добру совість, йому добру совість, служити Господу віру і праведно. Нехай Господь благословить і нас згадати свою обіцянку перед Богом. Тому що більшість тих, хто тут знаходиться, давали Богу обіцянку. А пам'ятаєте, коли ти даєш обіцянку Богу, ти повинен її найшвидше виконати. Нехай нас Господь у цьому благословить. Амінь. Давайте ми вставимо, прославимо Господа в наших молитвах. Господь, за те, що Ти великий Бог, за те, що Ти дарував спасіння в Ісусі Христі для нас. Славимо Тебе, Господь, за те, що Ти відкрив в Слові Твоєму, що ознаки відродження чи ознаки належності Тобі, Господь, вони очевидні. Це віра по благодаті в Ісуса Христа, віра і життя по благодаті, слідування за Ісусом Христом. Це віра, яка проявляється на ділі, це свідчення, свідчення, яке дійсно очевидним стає через наше життя для оточуючих, що Ти наш Господь. Благослови нас, Боже, бути вірними Тобі, благослови, Господи, нас виконати ту обіцянку, яку ми давали при хрещенні Тобі, Боже, і пробач нас, якщо ми відхилилися від Твого шляху, Господь, сьогодні. Даруй нам особливе бажання і можливість повернутися на шляхи праведності, щоби жити життям Твоїм. І для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Амінь.